Доброго дня! Сьогодні в нас, як завжди, є новенький автомобіль. І це у нас Opel Astra H. Авто приїхало до нас з Німеччини дві тисячі п'ятого року з двигуном один і вісім газ-бензин. Як завжди, зараз пройдемося по якійсь комплектації і пізніше по окрасу автомобіля. І так, ми маємо омивачі фар, галогенові фари, противотуманки, стандартний такий сірий колір. Є ковпаки оригінальні, передні склопідйомники, електродзеркала, газ насивлений так по штатному, йде круїз-контроль, двісті тридцять тисяч заявленого рідного пробігу з аукціону, мультикермо, клімат-контроль, штатна магнітола. Тут ще є кріплення для телефона. Гарний голубенький такий салончик, збережений на свій вік. Газ у нас встановлений там, де запаска, балончик стоїть. У нас є фаркоп. По штатному виведена заправка на газ. Такий автомобіль симпатичний за невеликі кошти. І так, пройдемося по окрасу авто. Як бачите, по авто немає крашених елементів, але нагадую, що це дві тисячі п'ятий рік. Дуже гарний стан. Кого зацікавило дане авто, пишіть, телефонуйте, авто в наявності у Луцьку.